Для яких суперництво дійсно у цій грі буде просто не Залещук. Навіть по тому, скільки гравців сьогодні у заявках обох колективів. Зараз рахунок у матчі відкрито. Ось так от 1-0. Забиває Ігор Іванович. Стрийська попереду вже у матчі із FOLLOW UBC. Демкович, перехоплення. Гуралі, Іванович виходить в контратаку. Іванович, якби... Демкович. Перехоплення. Михальський, Михальський! Шановні друзі, другий тайм. Михалець третій, Марк Мілен, сьомий Павло Пона. І забиває Демкович. Якимось дивом тут помиляється Костюк і сам визнає свою помилку Василь Костюк. 12-й Богдан Залещук. Склад колективу Стрийська було небагато. Петращук, Петращук, Петращук. Подивіться, що витворяє Петращук. Пробуває. Петращук, Петращук, ну, це дуже ефектно, але з цього моменту може трапитися забитий м'яч. Іванович. Іванович! Лукін. Богомазов. Удар від Богомазова. Не було небезпечної атаки у підсумку. Сівкін. Сівкін, Сівкін на ударній позиції. Сівкін! Бравісімо! Ну, у цій ситуації Сівкін зіграв як маестро. 2-1. Знову Стрийська. Стрийська залишається зі сферою в ногах. Михальський, передача! Не забиває.